А скажіть на мені, малята, що треба робити з одягом, коли він став брудний? Вірно. По-перше, треба намагатися не забруднити одяг, а вже якщо так сталося, то його перуть в пральній машині або перуть руками вручну. А що ж робити, коли забруднилося ваше взуття? Давайте сьогодні поговоримо, як ви можете самостійно доглядати за своїм взуттям, особливо в таку пору року, як осінь, коли часто дощі, калюжі і бруд на дворі. По-перше, зауважу, що в дощову погоду треба носити гумові чоботи, бо вони не пропускають воду та бруд, і їх легше помити. А якщо вже забруднили звичайне демисезонне взуття, то слід спершу щіточкою для взуття почистити насухо від бруду, а вже потім обробити вологою ганчіркою з мильним розчином. Для взуття існує багато кремів, так як для рук і обличчя. Слід обережно нанести такий крем певного кольору на ваші чобітки і розтерти його по поверхні. Також слід доглядати взуття і всередині, протирати його насухо вологою ганчіркою і давати просохнути. Чисте взуття зберігайте на поличках в рівному нем'ятому стані. І тоді ваше взуття прослужить вам довгу службу. Перевірте чистоту свого взуття і допоможіть мамі.